Перша Самуїлова, перший розділ. І був один чоловік із Раматаїму, Цофіму, з Єфремових гір, а ім'я йому Елкана, син Єрохама, сина Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, Єфремляни. А він мав дві жінки, ім'я одній Анна, а ім'я другій Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. А той чоловік рік у рік ходив із свого міста до Шіло, щоб вклонятися та приносити жертви Господу Саваоту. А там два Ілієві сини, Гофні та Пінхас, були священниками для Господа. І як бував той день, і Елкана приносив жертви, то він давав своїй жінці Пеніні й усім синам її та дочкам її частини. А Анні давав частину подвійну, бо любив її, та Господь замкнув її утробу. А її суперниця розпалювала її гнів, щоб докучати їй, бо Господь замкнув її утробу. І так робив він рік у рік, коли вона входила до Господнього дому. А та так гнівила її, і вона плакала й не їла. І сказав їй чоловік її Елкана: Анно, чого ти плачеш і чому не їси? І чого сумне твоє серце? Чи ж я не ліпший тобі за 10 синів? І встала Анна по їді та по питті в Шіло, а священник Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму. А вона була скорбна духом і молилася до Господа та плакала гірко. І сказала вона обітницю, та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувались, а голос її не був чутий. І вважав її Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною, витверезись зі свого вина. А Анна відповіла та й сказала: ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина та п'янкого напою не пила я. І я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та з туги своєї. І відповів Ілій та й сказав: іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. А вона сказала: нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх.
І пішла та жінка своєю дорогою, та й їла, а обличчя її не було вже сумне. І встала вона рано вранці, і вклонилася перед Господнім лицем. І вернулися вони, і ввійшли до свого дому, до Рами. І Елкана пізнав свою жінку Анну, а Господь згадав про неї, і сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила. І назвала вона ім'я йому Самуїл, бо від Господа жадала його. І пішов той чоловік Елкана та весь дім його вчинити для Господа річну жертву та обітниці свої. А Анна не пішла, бо сказала до чоловіка свого: аж коли буде відлучений цей хлопчик, то відведу його, і він з'явиться перед Господнім лицем, і назавжди позостанеться там. І сказав їй чоловік її Елкана: роби те, що добре в очах твоїх. Залишайся, аж поки відлучиш його, тільки нехай виконе Господь своє слово. І залишилась та жінка і годувала свого сина, аж поки вона відлучила його. А коли відлучила, то повела його з собою та з трьома бичками й одною ефою муки, і бурдюком вина, і привела його до Господнього дому, до Шіло. А той хлопчик був ще малий. І зарізали бичка, і привели того хлопчика до Ілія. І вона сказала: о пане мій, як жива душа твоя, мій пане, я та жінка, що стояла з тобою отут, щоб молитися Господеві. Я молилася за дитину цю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господеві на всі дні, скільки він зажаданий для Господа. І вклонилася там Господеві.